Протягом минулої доби окупанти обстріляли з мінометів та артилерії прикордонні населені пункти Чугуївського, Харківського, Ізюмського та Куп'янського районів області.
О 12:15 відбувся обстріл села Одноробівка Богодухівського району. Внаслідок обстрілу виникла пожежа у будівлі залізничного вокзалу, без потерпілих. О 12:30 стався обстріл у селі Петропавлівка. Горів дах будинку. Попередньо зруйновано 4 приватних житлових будинки та 6 пошкоджено. Постраждалих та загиблих немає. О 16:00 в селі Чернещина Ізюмського району внаслідок обстрілу горів будинок. 71-річна жінка отримала поранення, госпіталізована. У селі Довгеньке Куп'янського району хлопчик 15 років з іншими дітьми знайшов біля річки порох у пакеті та кинув його у багаття. Внаслідок чого відбувся спалах та потерпілий отримав опіки. Госпіталізований. У селищі міського типу Печеніги Чугуївського району автомобіль дорожньої служби «Грейдер» підірвався на невідомому вибуховому пристрої. Постраждалий водій чоловік 53 років також госпіталізований із пораненнями.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу.
За цей період здійснено 29 оперативних виїздів, з яких 15 на ліквідацію пожеж, 4 з них спричинені обстрілами ворога, 1 на перевірку після обстрілів, 9 для надання допомоги населенню, 4 інші виїзди. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 103 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на лінії зіткнення українські захисники стійко тримають оборону та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Новини Харків. Цієї ночі Дніпропетровську область атакували шахедами. За даними ОВА, всього у небі над регіоном збито 6 ворожих дронів. Уламки одного з них впали на авто, яке їхало по трасі. На жаль, два чоловіки загинули. Ще один дрон поцілив по приватному підприємству в Криворізькому районі. І сталася пожежа. Її вже загасили без постраждалих. Атакували також і Херсонщину. За даними ОВА, противник здійснив 77 обстрілів. Стріляли з мінометів, градів, авіації та використовували БПЛА. Поцілили у житлові будинки та цивільну інфраструктуру. 10 людей дістали поранення. Обстріляли і Харківську та Миколаївську області. Є постраждалі та пошкодження. Цієї ночі знищено 12 ударних БПЛА типу «Шахед». Про це повідомляють повітряні сили ЗСУ. Загалом зафіксовано пуски 18 шахедів з південно-східного напрямку.
У Львові кількість жертв від ракетного удару збільшилася до 10. Близько 8-ї ранку рятувальники витягнули з-під завалів тіло жінки. Про це повідомив мер міста. У МВС відмічають, що серед постраждалих троє дітей. Наразі пошуково-рятувальні роботи завершені. Президент Володимир Зеленський відправиться до Туреччини напередодні саміту НАТО. Гарант підтвердив зустріч із своїм колегою Реджепом Таїпом Ердоганом. За словами Зеленського, напередодні саміту НАТО необхідно провести зустрічі з якнайбільшою кількістю членів Альянсу. Можливість передачі Україні касетних боєприпасів з військових складів у США продовжують бути предметом розгляду. Прокоментував ситуацію речник Пентагону генерал Патрік Райдер. Він також проінформував, що Сполучені Штати мають кілька типів касетних боєприпасів на складах. І ті, що розглядаються для передачі Україні, не включають застарілі варіанти.
Щойно на засіданні Ради оборони ухвалили рішення про дозвіл на відновлення традиційного офлайн-навчання у закладах освіти, повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Офлайн-навчання буде можливим лише за умови наявності в закладі освіти спеціалізованого укриття, що відповідає вимогам законодавства, готовність системи оповіщення та інше. За умови реалізації цих заходів засновники закладів освіти та їх керівники мають визначити формат навчання у своїх закладах. Рішення Ради оборони, уточнив голова ХОВА, стосується дошкільної, шкільної, фахової, передвищої та вищої освіти.
Уже півтора роки харківські школярі не мають можливості отримувати знання у звичному форматі. Заняття проводяться дистанційно через загрозу ракетних обстрілів. І хоча в місті розглядають можливість поновити з 1 вересня очне навчання, офлайн-уроки проводитимуть лише у тих школах, що мають спеціально обладнані укриття. Батьки ж мають самостійно вирішувати, віддавати дитину до навчального закладу або залишити займатися дистанційно вдома. Тож ми вирішили розпитати харків'ян, якій формі навчання в умовах війни вони віддають перевагу.
Я сподіваюся, що не буде онлайн. Для мене більш зручніше онлайн. Тобто я знаю, що дом це якось більш, тобто, ну, я за онлайн навчання в даному випадку.
Я б не отдавала, но у меня уже дети большие.
Така тяжка ситуація, то Не можу зараз відповісти, яка буде ситуація.
Я мама двоих детей, у меня девочке 9 лет, мальчику 3 годика. Ну, мабуть, на дистанційці, бо страшно, вам скажу. Все одно страшно, і бомбосховище така штука. Тяжко на дистанційному. Спілкування хочеться, тяжко без спілкування. Я думаю, що контроль кращий буде, коли взаємодієш з вчителем. Я, да, схиляюся, щоб була вдома.
Ну, наверное, будет хорошо бомбосховище. Я думаю, да.
Да, дистанционку я, честно говоря, не люблю. Но так как война, ну, все-таки в школу это опасно. Вы ж видите, что вот, что происходит.
Ну, я считаю, что если бомбосховище и такое, то я б дала.
Я думаю, что мы бы отдали, если бы было бомбосховище с входом не с улицы, а с внутри школы. Вот в таком случае, я знаю, что в некоторых школах делают бомбосховище изнутри вход, то я бы да. Если внешне, смотря как далеко она находится от школы, снова-таки от самого здания, это надо проводить специально, наверное, обучающие такие моменты и смотреть, сколько времени мы тратим на это все. Насколько мне известно, там 8 минут, по-моему, да, оно все летит вот. И было бы неплохо, если бы сделали так, чтобы, ну, бомбосховище максимально близко находилось, потому что дети, ну, тут человеческий фактор и так дальше.
Я сама педагог, але я б свою дитину не віддала. Дуже небезпечно. У нас в Харкові дуже небезпечно, тому свою б дитину я все-таки б краще в онлайн навчала. Я розумію і помічаю, що дійсно там діти не всі виходять, і справді, ну, але ж безпека наших здоров'я і життя наших дітей, я думаю, це важливіше. Знання можна надолужити, їх можна наздогнати, все це, аби тільки живими були.
До Харкова з робочим візитом завітала офіційна делегація з міста Альбукерке. Американські партнери кажуть, першочергово хочуть визначити, якої допомоги вже зараз потребують містяни, а також обговорити проєкти, що планують реалізувати в мегаполісі. Водночас не менш важливим вважають і обмін досвідом стосовно розвитку бізнесу, підприємництва, будівництва, культури та науки.
Якщо у нас є спільна дорога, яку ми можемо пройти разом, оскільки ви відновлюєте свою країну, відбудовуєте її, повертаєте життя у своє місто, то ми хотіли би навчитися, як ми можемо допомогти.
Загалом ми застосували свої можливості для того, щоб мільйони доларів були надіслані до України. І ми залучаємо інших людей, аби вони теж допомагали Україні. І я розказую це також, бо це не початок нашої взаємної роботи. Ми працювали вже дуже довго.
Учасники делегації акцентують, хоча Харків вважається прифронтовим містом, суттєво постраждалим від бойових дій, одразу ж як приїхали, помітили його чистоту та охайність. Однак сліди війни також відчуваються, зокрема, про неї нагадують потрощені будівлі, установи та інші об'єкти.
У нас на сьогодні, на жаль, пошкоджено більше половини житлових, багатоквартирних і приватних будинків, які є в місті. 150 тисяч десь наших містян залишились без житла, без даху над головою. У нас зруйновано чи пошкоджені більше 60% шкіл і дитячих дошкільних закладів, де не було нікого, ні воєнних, нікого, і куди ціленаправленно направлялись російські ракети. І це є свідченням цієї нелюдської звірячої агресії росіян, які вони направляють по відносно України, відносно нашого міста.
Аби ще швидше привести Харків до ладу, кажуть на зустрічі, необхідна фінансова підтримка міжнародних інвесторів.
Надзвичайно важливо це залучення інвесторів до нашого міста, надання можливості їм приймати участь у відновленні. Я впевнений, що ваш візит це буде якраз імпульсом для того, щоб ми могли і з вашого боку отримати допомогу і залучити інвестиції, на які ми розраховуємо.
А от більш детально економічну ситуацію у Харкові американські гості обговорюють разом із представниками бізнесу. Зазначають, від створення необхідних умов для розвитку підприємництва значною мірою залежить і майбутнє міста.
І те, що ми плануємо зробити в дуже короткий проміжок часу, це створити дві робочі групи. Тобто це буде два таких комітету з боку муніципалітетів Альбукерке та Харкова. Перша для того, щоб ми змогли організувати між головами наших департаментів та департаментів Харкова у різноманітних сферах, від догляду за соціально неблагополучними, від тварин, транспорту, інфраструктурі, по всіх видах життєдіяльності.
До другої робочої групи зможуть долучитися харківські та американські бізнесмени. Це, пояснюють, сприятиме якісному обміну досвідом та покращенню бізнес-стосунків. У свою чергу директор департаменту адмінпослуг та споживчого ринку Вікторія Китайгородська погоджується та зазначає, що Харків відкритий до будь-яких пропозицій від партнерів. Водночас і власними силами намагаються покращити ситуацію із підприємництвом у місті.
Яскравим прикладом тому, як міська рада допомагає, да, і підтримує бізнес, це фінансова підтримка в рамках програми підтримки розвитку підприємництва. Саме з бюджетних коштів відбувається допомога по фінансуванню 50% відсоткової ставки по кредитам, які підприємці оформили в банківських установах. Мені б хотілося додати, що Харків має потужний потенціал. Я думаю, що він буде цікавим для міжнародних організацій.
Учасники делегації запропонували міській владі повідомити згодом, у якій галузі харківським підприємцям було б найбільш цікаво співпрацювати з американськими партнерами.
Там буде і будівництво, відновлення житла.
То ті, кажуть, допоможуть організувати відповідні робочі зустрічі та поділяться необхідним досвідом. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стренков, Олександра Панченко.
Делегації зараз ми передамо такі альбоми.
Новини Харків.
У Харкові стало на одне місто побратим більше. Стосунки та співпрацю було закріплено підписанням меморандуму з представниками одного з великих міст у США містом Альбукерке. Харківський міський голова Ігор Терехов подякував представникам делегації за те, що, незважаючи на всі ризики, що є у місті Харкові, вони знайшли у себе мужність та завітали до мегаполісу.
Дуже вдячен бізнесу вашого міста Альбукерке, які беруть активну участь у налагодженні наших стосунків. Я дуже ціную вашу допомогу в такий скрутний час. Дуже вдячний вам за це. І хочу ще раз подякувати за те, що ви в такі часи змогли і бажаєте допомагати нашому місту, місту Харкову. І я впевнений, що після нашої перемоги ви теж приймете активну участь у відбудові нашого славетного міста. Незважаючи на те, що ми різні, наші міста знаходяться далеко друг від друга по відстані, але ми дуже схожі. Так, ми в різних кутах, так, ми в різних півкулях знаходимося, але дух в нас єдиний. Сьогодні ми творимо історію наших міст. Хочу подякувати всім вам, народові Сполучених Штатів за потужну підтримку України і нашого славетного міста, міста-героя Харкова.
І підтримка буде, запевнили представники іноземної делегації. Це буде новітня історія відносин між містами-побратимами.
We will establish a committee of ministers, of department heads of the city of Albuquerque to meet with your equivalent on a regular basis to discuss how we can collaborate, cover, as Olga would say, spheres, topics ranging from animal welfare to economic development, from early childhood to senior care.
Ми збираємось зробити комітет, робочу групу і з нашого боку поєднати директорів департаментів, заступників голів для того, щоб поєднати їх з вашою робочою групою, щоб знайти правильні напрямки співробітництва у всіх сферах життєдіяльності міста. Ми будемо покривати усі сфери, наприклад, за доглядом до тварин, до інфраструктури, за доглядом маленьких дітей та людей похилого віку, від громадського транспорту до збору побутових відходів. Також наступне, що ми хочемо зробити, це зробити робочу групу з представників бізнесу та підприємців, які зможуть зустрітися та обмінятися досвідом з представниками міста Харкова і шукати спільні шляхи до співробітництва.
We will put together a working group of New Mexican businesses, business leaders, entrepreneurs, and investors to meet on a regular basis
Така подія, як встановлення побратимських відносин між Харковом та Альбукерке, це подія, що може змінити підходи та концепцію з містами-побратимами. Тобто таким чином ви зможете знайти те, що вам зараз потрібно, щоб задовольнити потреби. Але також ви можете стати моделлю вже після війни для інших міст по всьому світові, як правильно робити у такі часи. Я хочу подякувати міжнародній організації побратимства, яка зараз продемонструвала, як важливо змінити підходи до побратимства у такі важкі часи, як війна. І те, що ми хочемо продемонструвати в Альбукерке, те, що ми з вами, ми з Харковом, ми з Україною. І ми хочемо приділити увагу до відбудови Харкова та України.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Новини Харків.
Харків працює на майбутнє. Незважаючи на складну ситуацію в країні та зменшення державного фінансування, у місті тривають поточні та капітальні ремонти. Йде щоденна робота з прибирання вулиць та благоустрою. Вирішуються питання життєдіяльності міста. Ці та інші питання керівництво міста обговорило під час засідання виконавчого комітету Харківської міської ради.
Накопичення обсягів матеріального резерву міста Харкова для запобігання і ліквідації у зв'язку введенням на території України воєнного стану засідання виконавчого комітету Харківської міської ради проводиться в режимі дистанційного засідання. За результатами реєстрації до участі в засіданні виконавчого комітету віддалено приєдналося 12 членів виконавчого комітету. Усього беруть участь у засіданні 13 членів виконавчого комітету. Нагадую, кворум 11 осіб. Таким чином, кворум у нас є. Переходимо до обговорення порядку денного виконавчого комітету.
Серед болючих тем – діти, які через війну та життєві негаразди опинились без батьків.
Накопичення обсягів матеріального резерву міста Харкова для запобігання і ліквідації.
Тож у першу чергу були вирішені питання щодо надання дітям статусу дитини-сироти та дитини, позбавленої батьківського піклування, щодо влаштування дітей до дитячих закладів, щодо призначення піклувальників для дітей-сиріт. Визначились також з місцем проживання малолітніх дітей, які залишились без батьків, та розглянули питання про негайне вилучення малечі з проблемних сімей. Жодна дитина не має бути покинута на призволяще, тож харківська влада ретельно пильнує за долею малечі та бере активну участь у вихованні і забезпеченні гідних умов життя. Ще одне кричуще питання – зруйновані та понівечені будинки у Харкові. Виконком ухвалив рішення щодо виділення коштів з міського бюджету на проведення негайних ремонтних та аварійно-відновлювальних робіт у багатоквартирних житлових будинках та на прибудинкових територіях. Члени виконкому також переглянули питання щодо порядку використання коштів, призначених на реалізацію цільової міської програми будівництва, придбання доступного житла протягом 2021-2030 років та реєстр кандидатів на участь у цій програмі, а також надання пільгових кредитів учасникам бойових дій, які брали участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України.
Про затвердження графіки накопичення обсягів матеріального резерву міста Харкова для запобігання і ліквідації. Хто за, прошу голосувати. Проти, утрималися, одноголосно.
А ще за рішенням виконкому у Харкові з'являться меморіальні дошки Володимиру Пелюху та Олександру Подольському.
Про затвердження графіку на підключення обсягу матеріального резерву міста Харкова для запобігання і ліквідації
Серед іншого, рішенням виконавчого комітету було зачинено міське кладовище по вулиці Франка, 43 та вирішено питання демонтажу низки пошкоджених та зруйнованих внаслідок воєнних дій об'єктів. Розглянули і звернення харків'ян та запити бізнесу, які потребують рішення міської ради. Це надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами, демонтаж окремих спеціальних конструкцій зовнішньої реклами та самовільно встановлених об'єктів малих архітектурних форм, затвердження маршрутів міських автобусів загального користування. Яна Біляєва, Андрій Паколов. Новини Харків.
Із випередженням графіку на Новобаварській філії закінчуються роботи по заміні магістралі діаметром 600 мм, яка проходить під проїжджою частиною Григорівського шосе в районі вулиць Петра Болбочана та Камської. Магістраль зв'язує з ТЕЦ-5 три центральні теплові пункти і забезпечує теплопостачання на 128 будинків Холодногірського і Новобаварського районів. Заміну 300 метрів старої труби, яка прослужила понад 50 років і пережила найскладніший в історії України опалювальний сезон, було вирішено планово замінити в цю ремонтну кампанію.
Роботи розпочалися 5 червня. Дозвіл на перекриття дорожнього руху в нас відкритий до 31 липня. Це планова дата, коли ми повинні були закінчити вказані роботи. Але дуже швидкими темпами ми працюємо, розуміємо, що це складна ділянка дороги. Вже монтажні роботи закінчено. Відновлюємо асфальтобетонне покриття ще сьогодні-завтра, і покриття буде відновлено, і будемо пускати транспорт по вказаній ділянці дороги.
Роботи не загальмували ні спека, ні короткочасні потужні зливи. Фактично, роботи завершили на 3 тижні раніше встановленого терміну. Одночасно на районі зараз ведеться 6 перекладок магістральних та внутрішньоквартальних мереж, ще 12 заплановано. Паралельно тривають процеси по підготовці до опалювального сезону джерел теплопостачання, модернізація теплових пунктів і підготовка внутрішньобудинкових систем. Марія Соловйова та Ігор Мікенін. Новини Харків.
Я не можу розкрити усього, бо йде війна, і наш ворог уважно пильнує за
усіма процесами. Але хочу сказати, що ми дуже ретельно готуємось к наступному опалювальному сезону і з точки зору підготовки теплопостачання, і з точки зору водопостачання, і, а вже ж, енергетичного постачання, бо це саме головне. І хочу подякувати ще раз всім нашим комунальним службам, подякувати енергетичним службам, які у жахливі часи, у зиму, в проходження минулого опалювального сезону проявили себе справжніми героями, коли це всі жахи, які накоїли російські агресори.
У Європейському радіологічному центрі висококваліфіковані спеціалісти та сучасне обладнання. Тут проводять детальні комплексні обстеження, бо без коректної діагностики лікування пацієнтів неможливе.
В зоні кардіології ми проводимо достатньо велику кількість обстежень, починаючи від банального УЗД як скринінгового методу, так і широкий спектр більш детальних обстежень, таких як КТ, МРТ.
Серцево-судинні захворювання на сьогоднішній день залишаються найпоширенішими. Багато патологій серцевого м'яза потребують хірургічного втручання.
Є такий проєкт, об'єднаємо кардіологів, кардіохірургів та служби комп'ютерної томографії, щоб пацієнту було надано дуже швидко допомогу. Це дуже гарно для Харкова. Кардіологи, я вважаю, що нас підтримують, щоб це було швидко.
Для кожного пацієнта, як правило, це індивідуальний підхід. Тут є необхідні дослідження, які можуть провести одразу і виставити діагноз, призначити правильне лікування.
Лікарі закликають берегти своє здоров'я та за допомогою звертатися до професіоналів.